Доброго всім дня! Я знову з вами, глядачі. Не лежить дід на печі, коли має вільний час, вмить на кухні дід Панас. А ви знали, Панас дід інколи варить обід. Як не може в ліс піти, дід стоїть біля плити. Годину маємо четверту, і четвер сьогодні у нас. Тож по гарному рецепту грибний суп варить Панас. Друзі, це у нас уже буде закипати картопля. Дві сковороди вже готові до роботи. Інгредієнти: морквочка натерта, цибулька порізана, сметанка, солодка паприка. І тут у нас запарюються сушені грибочки. Я сьогодні дав і біленьких, і червоних. Хочу з вами поділитися одним рецептом, бо цей грибний суп це дуже і дуже смачно. Хто попробує його зварити, ніколи не покається. Буде ще трошки продовження. Чуть не забув, вже сирок відкривав, згадав. Сирок ще плавлений входить в інгредієнти, ну і борошно. А головна фішка цього супа це те, що гриби не просто замочуються в воді, так як, наприклад, моя мама колись мочила ще з вечора, бо завтра буде щось з грибом варити. А грибочки, коли відсідили і порізали на кусочки, їх потім на невеликому вогні треба обжарити. Вони саме від цього і отримують такий специфічний смак. Тобто не вони, а він, суп. Ситний дуже, бо тут і картопля є, але саме сушені гриби, намочені, потім порізані і обжарені, вони дають дуже гарний смак до цього грибового супа. Так, панове, там я на початку сказав, що дід варить обід. Це для рифми. Звичайно, це не обід. Я зранку собі всі інгредієнти приготував і поїхав в райцентр по своїх справах. А вже потім, маючи все підготовлене, я став половина шостої, ой, така шостої, четвертій годині, зараз половина шостої, зварити цей супчик. Ось такий у нас результат. Це вже він готовий в каструльці. Ось такий, дуже гарного кольору. Ось.
Пахне дуже гарно. Щойно жінка ходила в гараж, прийшла, каже, аж на перший поверх чути. Ми на другому живемо. Ось. Це коротенько я так вам показав. А хто хоче більш детально, бо я ці, цей суп варю вже не в перший раз. Мені вже рецепт не потрібен, в мене в голові. У Ютубі є такий канал «Закарпатська господиня». Там пані Оля, дуже популярна жіночка, бо в неї вже більше трьохсот тисяч підписників. У неї на канал зайти, і там є повна інструкція приготування цього грибного супа. Зараз ще покажу в тарілочці, як воно виглядає. І дід Панас на пару днів вас покине, тому що ми на вихідні поїдемо трішки відпочити в гори. Ось наш супчик в тарілочці. Ось так він симпатично виглядає. Зараз будемо гамцити. А вам всім добра, миру, злагоди, любові бажаю. І до нових зустрічей у лісі. Це буде вже із понеділка. Хай щастить!